Менше місяця залишилося до позачергових президентських виборів, тому наразі активно готуються до них. Відділ Державного реєстру виборців працює у постійному режимі.
Кожного місяця нам подаються відомості від суб'єктів, які, від суб'єктів подань, які нам надають всі зміни, які проходять на, на протязі місяця. Це Державна міграційна служба основ, основні відомості подає, тобто про тих людей, яким виповниться вісімнадцять років, які змінили свою реєстрацію, які змінили свої персональні дані.
Відомості про зміни подаються систематично згідно із чинним законодавством. У Хусті двадцять чотири із половиною тисячі виборців і діятиме вісімнадцять звичайних виборчих дільниць. До першого травня в О В К цього виборчого округу, як і всюди в Україні, мають надіслати подання щодо членів усіх дільничних виборчих комісій, а до шостого числа мають бути вже створені ці виборчі комісії. До восьмого травня Державний реєстр виборців повинен скласти попередні списки виборців та підготувати іменні запрошення на вибори президента.
Можливі різні причини, чому вам не принесли запрошення. Можливо, у вас немає в реєстрі, можливо, члени дільничих комісій трошки недобросовісно віднеслися до своєї роботи. А, можливо, можливо, у вас не було вдома, можливо, можливо, є якісь помилки у ваших даних, у виборчій адресі чи в персональних даних.
Оскільки вибори проходитимуть у загальнодержавному виборчому окрузі, то можна звернутися до відділу реєстру виборців із проханням змінити своє місце голосування.
То ви можете звернутися до відділу реєстру щодо зміни свого місця голосування. Це можна звернутися як за місцем реєстрації, так і за місцем постійного перебування. Але е, обов'язково треба мати з собою якийсь підтверджуючий документ.
Крім того, виборець може звернутися до відділу реєстру із проханням проголосувати вдома за певних причин. При цьому потрібно подати довідку від лікаря про хворобу чи посвідчення інваліда. Відтак, виборцю не потрібно буде на кожних виборах звертатися у Д В К.
Треба бути активними, треба цікавитися і розуміти, що від вашого вибору, від вашого ставлення до цього питання залежить не, не тільки ваше життя, життя ваших дітей, вашої країни і благополуччя наступних поколінь. Від вашого вибору. Треба бути активними.